Кривий Ріг чи не єдине місто, в якому весь міський комунальний транспорт безкоштовний, а враховуючи особливість міста та його протяжність більш ніж на сто кілометрів, для мешканців Кривого Рогу це є справжньою соціальною підтримкою. Незважаючи на тяжкий військовий час, у місті збережена програма Вілкула по забезпеченню безкоштовного проїзду у трамваях, тролейбусах та автобусах для усіх містян та гостей Кривого Рогу. Головною проблемою транспортників залишається дефіцит кадрів. Значна частина водіїв стала на захист країни, що позначилося на кількості транспорту на лінії. Тож на підприємстві не лише шукають, а й навчають нових спеціалістів, що і дозволяє збільшувати кількість техніки на маршрутах.
На підприємстві, коли склалася складна ситуація з, з водіями автобусів і за мобілізації, то е, виникла необхідність зменшення випуску, але ми скоротили дефіцит кадрів водійського. На підприємстві зараз ми навчаємо водіїв автобусів в автошколі номер один. І от з, з листопада місяця ми додали було дві машини, і сьогодні, третього лютого, на маршрут двісті двадцять вісім і двісті двадцять вісім два, один із самих найпопулярніших маршрутів для наших містян.
Попри війну, місто продовжує розвиватись. Два додаткові автобуси на маршруті двісті двадцять вісім та двісті двадцять вісім А значно покращать ситуацію із перевезеннями у цьому напрямку. Інтервал перевезень зменшиться до двадцяти п'яти хвилин. Ці маршрути з'єднують північ міста з південними районами, проходячи через центральну частину. дев'яносто п'ятий квартал, площу Володимира Великого, сто сімдесят третій та сорок четвертий квартали, восьму міську лікарню та мікрорайон Даманський. Таким чином, у одному з найдовших міст Європи ми маємо можливість безкоштовно проїхати все місто, здійснивши тільки одну пересадку в центральній частині міста.
На лінію кожного дня виходить вісімдесят тролейбусів, шістдесят два трамваї і тридцять два вже автобуси. Комунальний транспорт не зупинявся жодного дня з початку війни, і це також дуже важливо. За ці три роки війни ми все робимо, щоб комунальний транспорт працював і розвивався. Капітально відремонтовано сімнадцять тролейбусів, шість трамваїв. Капітальний ремонт – це на дев'яносто відсотків нова машина. Куплено десять нових комунальних великих автобусів турецьких. І сьогодні ми випускаємо на лінію ще два автобуси.
З початку повномасштабного вторгнення у Кривому Розі не скоротили жодного маршруту, а навпаки, запустили п'ять нових автобусних ліній. Загалом муніципальний транспорт у Кривому Розі перевозить понад сто тридцять сім тисяч пасажирів щодня. Його робота є життєво важливою для мешканців, які можуть пересуватися містом швидко та комфортно. А у найближчих планах міста продовження оновлення міського транспорту та відкриття нових маршрутів, що дозволить ще більше покращити якість пасажирських перевезень. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.